Стоїть біля води струнке дерево з довгими гнучкими гілками. Це верба. Вона росте майже по всій Україні і її дуже особливим деревом для нас. Саме з вербою ми зустрічаємо весну. Коли природа прокидається після зими, верба одягається в пухнасті сережки. Діти несуть ці гілочки додому і прикрашають ними свої оселі. Є таке свято, коли ми освячуємо вербу в церкві. Вважається, що освячена верба оберігає від хвороб і нещасть. Верба часто зображується на картинах, писанках, вишивці. Вона стала одним із символів нашої країни. З гнучких гілок верби майстри плетуть гарні кошики, меблі та інші корисні речі. У густій кроні верби птахи будують свої гнізда. Верба дуже любить воду. Вона часто росте біля річок, озер і ставків. Її коріння міцно тримається за берег і не дає воді розмивати землю. Без верби й калини немає України.
Там, де земля красива, там.